Дзеркальний струмінь або скляна струмина є одним з найромантичніших і впізнаваних місць Харкова. Він був побудований у 1947 році за проектом архітектора Коржа і став важливим сучасним символом міста. Раніше на цьому місці був цвинтар, а поруч стояла дерев'яна церква Мироносиців, зведена в 1701 році. У 1792 році з розширенням житлових кварталів цвинтар було ліквідовано. Церкву знесли в 1930-х роках і планувалася на її місці будівля для театру, кіно, цирку, але ці плани не здійснилися, як часто і буває. А цю церкву, яку ви вже бачите сьогодні, побудували в 2013 році. Дев'ятибанна церква в стилі, наближеному до українського бароко. Якщо побачити дуже близько купола цієї церкви, то можна побачити, що там є дирки. Таке відчуття, що церкву не добудували, але її добудували. А все через те, що не знаю точно, коли це було, рік тому чи півтора роки. От саме тут, от в центрі, зараз вам покажу, є будівлі, установи харківські, до яких прилетіла ракета. Мені здається, там не одна ракета, тому що там десь три будівлі, дуже важливі будівлі для міста, вони просто вщент знищені. Я вже там була декілька разів, зараз там вже прям все закрито, ви сильно не побачите. Дійсно, що щось від цих ракет відлетіло теж і до цієї церкви, до її куполів. Ну і не тільки до її куполів, там є трошки ще стіни. У 1930-х роках тут розміщувався тролейбусний парк відкритого неба. Лише в 1946-47 роках на цьому місці був закладений сквер «Перемога», на яку ми дуже сподіваємось. І з'явився ось цей символ дзеркальний струмінь. Є версія, що наприкінці 40-х років Микита Хрущов завітав до Харкова. Під час зустрічі в кабінеті начальника Харківського обкому партії Віктора Чураєва він випадково визирнув у вікно. Його погляд упав на тролейбусний парк, який йому не сподобався. Хрущов невдоволено висловився про його зовнішній вигляд, і Чураєв одразу ж зрозумів натяк. Невдовзі на місці парку з'явився зелений сквер з фонтаном. Або ж є й інша версія, що дзеркальний струмінь був подарунком Віктора Чураєва для його коханої учительки Валентини, яка була захоплена кисловодською альтанкою. Дзеркальний струмінь має унікальну архітектурну конструкцію, де поєднані елементи фонтану і альтанки. Унікальність його дизайну полягає в ідеальному поєднанні декоративних і функціональних елементів, що робить його неповторним у своєму роді.
Дзеркальна конструкція має цікаву форму і виготовлена з металу, бетону, камінню,
що дозволяє відбивати навколишній пейзаж.
створюючи ефект візуальної гри.
Удень вона прекрасно інтегрується в природне середовище, а ввечері освітлюється, додаючи атмосферності. Цікаво, що басейн фонтану розташований за альтанкою. Спочатку планували зробити прямокутним, але коли почали копати його, екскаватор випадково провів ковшем криву лінію. Такий креатив сподобався архітектору, який вирішив лишити басейн кривим.
Ця інсталяція символізує єдність природи і сучасних технологій, що робить її унікальною в контексті міського розвитку. Це місце асоціюється з молодістю, впертістю і навіть вже тоді з протестами, адже саме тут в 50-60-ті роки з'явилися перші стиляги.
А точніше, невелика організація під назвою «Блакитний кінь».
Вони почали стильно одягатися, читали вірші західних поетів, слухали рідкісні на той час джазові платівки, влаштовували танцювальні вечірки прямо тут, в парку. На це все дивилися по боках в різних будівлях батьки цих же молодих людей. Уявіть, як в державній системі було нестерпно на це дивитися, і як усіма силами вони намагалися всіх розганяти. Мені дуже подобається це місце, тому що якраз таки тут часто молодь проявляє себе, показує, що вони хочуть, які в них є цілі, мрії, побажання, прагнення навчитися новому, прагнення відшукати щось нове. Це прагнення також показати себе, хто ми є. Це якраз таки є молодість, коли ми шукаємо, шукаємо щось нове. І ми відходимо від якихось там старих правил, які не дуже хороші. От і звісно, що батьки, які тут працювали у цих всіх установах поруч, звісно, їм це не подобалось. Але що поробиш, молодь, вона якраз таки і змінює наступні покоління. Це робить молодь. І це місце якраз таки є символ цієї молодості. У 2007 році дзеркальний струмінь пройшов масштабну реконструкцію. Була оновлена фонтанна частина і сам басейн альтанки. Встановлено дві нові установки зі штучним фонтаном і 135 прожекторів, що дозволяє створювати захоплюючі кольорові ефекти вночі, перетворюючи дзеркальний струмінь на справжню феєрію світла.
Остання реставрація відбулася минулого року, оскільки постійні обстріли та викликані ними вібрації ґрунту суттєво вплинули на стан будівлі.
Зараз дзеркальний струмінь є улюбленим місцем для фотосесій і святкувань. Молодята часто вибирають це місце для фотозйомок, а туристи не можуть пропустити можливості зробити знімок на фоні цього елегантного об'єкту. Цікавим фактом є те, що таку альтанку можна зберегти у вигляді шоколадного сувеніру. Харківська кондитерська фабрика ще з 1980 року випускає шоколадні цукерки із зображенням Пам'ятки. Ці цукерки стали популярними серед туристів як оригінальний сувенір.
Харківська кондитерка Віта Бакуменко встановила національний рекорд України, створивши найменшу їстівну мініатюру харківської пам'ятки. Уся інсталяція виготовлена з пряничного тіста та покрита глазур'ю.
Біля такого туристичного місця, звісно, не могли не придумати якісь різні прикмети. Кажуть, якщо вночі під склепінням світячого купола загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Давайте перевіряти, у кого вже збулось. Цікаво, що в північно-східних обласних центрах лівобережної країни Харків, Суми, Полтава та інші міськими символами є альтанки. Відповідно, дзеркальний струмінь, сумська альтанка, біла альтанка. І їх також дуже багато. Навіть можна в Києві побачити в різних регіонах України. Тому це теж така ізюминка нашої країни. Дзеркальний струмінь часто стає центром різних культурних заходів і фестивалів у Харкові. Зокрема, у літні місяці тут проводять концерти, театральні вистави та інші культурні події, що додає ще більше життя цьому дуже популярному місці.